Яку молитву молитися, щоб мої сини і племінники перестали говорити погані слова? Дякую вам, отче, за відповідь. М -м -м. Треба свічену воду пити і бажано тримати в роті трохи. Свічену воду. Дуже допомагає від сварки у родині, допомагає тримати... свіченна вода. Береш свічену воду стакан, такан, набираєш так в рот небагато. Перед тим, як починається сварка, набираєш в рот свіченої води. Помагає дуже багато, знаєте, хтось матюкається при нас через те, що ми їх на це спонукаємо. Ми завжди хочемо когось зробити винуватим і завжди себе якось викреслити, себе завжди якось віддалити. Якщо ви звернули увагу, ви навіть мені вже писали зауваження, що там тихо правда і тихо правда і тих тих. Бо я вас учу, щоб ви кожен раз задумувалися, чи нема там моєї участі у тих проблемах, які я хочу від себе розказати. Подумайте, чи нема там вашої участі, що ваші хлопці матюкаються.